За допомогою численних та різноманітних ілюстрацій Дух Божий висловлює цю істину і робить її зрозумілою людям, які прагнуть звільнитися від тягаря вини. Коли Яків згрішив, обманувши Ісава, і втік із батьківського дому, усвідомлення своєї провини дуже гнітило його, самотнього і бездомного, відірваного від усього, що було йому дорогим. Якова найбільше пригнічувала думка про те, що гріх розлучив його з Богом, і він залишений небу. Засмучений Яків ліг відпочити просто небо. Навколо були лише безлюдні узгір'я і небо, всіяне яскравими зорями. І бачить він у вісні дивне світло та невиразні обриси сходинок, що здійнялися від землі, на якій він лежав, і досягали, як йому здавалося, самих воріт неба. Ангели Божі рухалися по них вверх і вниз, а від тієї слави, що сяяла згори, почувся божественний голос, що звіщав слова розради та надії. Так Якову відкрився той, хто міг задовільнити потреби його спраглої душі, Спаситель.